Пане Сергію, я знаю, що зараз будемо е, говорити про збір, про те, що маєте певні потреби, які треба закрити. Я так розумію, закрити терміново. Бачимо ку ар-код зараз на наших екранах. Більше того, зараз будуть реквізити, номер картки також е, у, в титрі. Розкажіть, будь ласка, які є потреби сьогодні, чи є фіксована сума, яку потрібно зібрати, і ну, що першочергово потрібно для того, щоб бити ворога?
Ну, збираємо на комплектуючі для еф пі ві-дронів і також комплектуючі для засобів РЕБ, які ми також сьогодні вже навчилися складати і використовувати на полі бою. І хочу підкреслити, що завдяки саме донатам ми сьогодні можемо в середньому кожну добу плюс-мінус близько ста безпілотників ворога деактувати, садити і не дати їм можливості виконати ті задачі, на які вони запрограмовані.
А російських безпілотників тьма.
От, от, саме. А їх тьма, реально тьма, і незважаючи на те, що е, інтенсивність боїв, скажімо, безпосередньо на нашому напрямку саме ж піхотних цих штурмових дій трошки зменшилось на нашій ділянці, але от е, дрони також продовжують, дрони камікадзе, еф пі вішки, там, е, розвідувальні, ну, їх просто літає постійно дуже велика кількість.
Пане Сергію, коли говорити загалом про те, що відбувається на напрямку, де працюєте ви і ваша бригада, загалом по Донеччині, скажіть, наскільки інтенсивним зараз є оцей наступ росіян, тому що в них війна вже і на їхній території, але я знаю, що чисельно перевага, кількісно їх надбагато, зокрема і на напрямку Покровському, вони тиснуть, знаходять місця, де можна прорвати нашу оборону, фактично підходять впритул до Покровська. Вашими очима, яка вона зараз та війна?
Ситуація дуже напружена. Ворог, дійсно, ви правильно сказали, що щупає ті місця, де і намагається туди зосередити всі зусилля. О, е, скажу так, що резерва у них не дуже багато, як би там не було їх по суті своєї багато, велику кількість ми все ж таки вже ліквідували. На сьогодні цифра вже перевищує взагалом більше шістсот тисяч от, за весь час цього повномасштабного вторгнення. Тому, ну, при цьому е, саме е, те безглузде відношення і до своїх же ж підлеглих, я маю на увазі зі сторони керівництва Російської, Російської цієї Федерації, от, що їм все одно на їхню долю, йому треба і якимось чином досягти тих результатів, які, це я маю на увазі Путіна, тих цілей, які він собі намітив, саме адмінкордони. О, і тому ця концентрація саме на Покровському напрямку, вона така вже, ну скажімо, з квітня місяця така інтенсивна, продовжується. І дійсно ворог, ну, не десять кілометрів, ну дуже близько біля цього, має там, якщо по прямій вже там вимірювати, знаходиться.
От, тому скажу так, що е, зараз, як ніколи, той момент, коли е, концентрація зусиль, е, коли об'єднання е, суспільства, в тому числі людей, які сьогодні в тилу знаходяться в першу чергу е, для допомоги силам оборони України, я не кажу безпосередньо про нашу бригаду, воно повинно бути, ну, на самому високому рівні, на самому, ну, концентрація всього, тому що більша можливість, більша можливість мати е, в руках е, якесь озброєння, да, маю на увазі ті ж самі налаштовані на бойовий, е, е, скажімо, за, е, запал, теж еф пі ві-дрон, він дозволить знищувати і знищити ворога. Чим більше у нас його буде, тим це буде, е, скоріше ворог буде розбитий, і скоріше ми очистимо нашу землю. Це не просто лозунг, тому що успіхи на Курщині, вони показують слабкість самої держави Росія, як, як держави, да, як, яка там в другій армії світу в лапках. От. І тому е, безжалісне відношення до своїх же підлеглих, те, що вони виробляли в Бучі, в Ірпіні, та й в інших містах абсолютно на Херсонщині, от, треба розуміти, що може очікувати наше населення взагалі, і, ну, і ворогу не потрібно давати ніяких шансів просування даже, даже на метр. На жаль, це відбувається от, е, саме за допомогою того, що вони не шкодують свій особовий склад.
Пане Сергію, скажіть, ви згадали про події на Курщині. А я запитую у всіх, тому що ми сподіваємося, що росіяни все-таки відтягнуть якусь кількість своїх резервів з напрямку Донецькому, в тому числі для того, щоб свою територію захищати. Але я так розумію, що поки що цього не відчувається. Тобто при такій їх чисельній перевазі, навіть якщо вони знімуть кілька тисяч людей, ну це серйозного перелому на напрямку не зробить.
Ми знаємо, що вони зняли деякі підрозділи з нашого напрямку також, але е, на, на полі бою це особливо не, поки що не відчувається. Це буде відчуватись, якщо ми стоїмо, а ми все робимо для того, щоб стояти. От, і, і Генеральний штаб, і головнокомандувач, і Верховний головнокомандувач, вони дійсно звертають на це дуже пильну увагу. Я дивлюсь на командуючів ОТУ, ОСУ, як, як вони працюють, і скажу так, що це, ну, дійсно заслуговує на велику повагу, от, тому що це працювання практично в цілодобовому режимі, що це дуже велика відповідальність, розумієте, да? Я кажу, наша з вами задача, ну, наша з вами, в першу чергу людей, які сьогодні дивляться нас по телевізору, це допомагати всім, чим можемо, от, для того, щоб зараз якраз, на мій, мою думку, саме от настав той час переломний, е, ну, як швидше настане наша перемога. Я по-іншому думати не можу, тому що ми тут або перемога, або ніщо. Ну, не може бути України, якщо не буде перемоги, розумієте, да? Не дати ворогу ніяких шансів.
Та, очевидно.
Да.
Пан Сергію, я м, хочу з вас запитати про цивільних. Оголошено м, заклик людей до якомога скорішої евакуації з Покровська, з Селидового, Мирнограда. І зрозуміло, що це буде зараз відбуватися в такій досить підвищеній інтенсивності, тому що часу залишається все менше, два тижні фактично кажуть у міністерстві профільному. Але загалом, коли говорити про напрямок і про Донеччину, і про ті регіони, де ну, достатньо небезпечно, скажіть, багато цивільних?
Багато, на жаль, багато. В самому Покровську багато, і по іншим, там, і в Селідово, і в Мирнограді. От, е, питання в чому? Я вже казав і призиваю ще всіх, хто мене чують, що до мене звертаються безпосередньо багато вже знайомих, саме на, там, де ми перебуваємо. От, і вони питають, що робити і так далі. Якщо е, ворог може дострілювати вже до ваших містечок, дійсно треба взяти все необхідне і просто виїхати. І не шкодувати за своїми там домівками, квартирами і так далі. Все це вам повернеться, е, все відбудується і ще в кращому вигляді відбудується. Це навіть ніяких сумнівів бути неможливо. А от життя, от воно не повертається, на жаль. В цю, воно якби, знаєте, один раз буває, тому треба його берегти по можливості. І, по-перше, не давати нам підстав, скажімо, ризикувати тим же працівникам М Ч С, поліції національної, які постійно виїжджають ці під обстрілами, возячи з собою ці, ну, людей, цивільних.
Да.
Да, от, от все, це дуже просто. І нам не заважати працювати. Нам буде простіше, знаючи, що нікого нема. І ми, розумієте, от, в чому різниця між нами і ними? Коли ми звільняли Херсонщину, от, ми ж постійно там на протязі з квітня місяця і до листопада знаходились в протистоянні з ними. Там, де перебували ми, поблизу цих населених пунктів, там все зруйновано вщент. Такі як населений пункт Посад Покровське, Шевченкове, там, Котляреве і так далі.
Угу.
А де перебували вони, ні в одній будівлі не було е, розбитого навіть стекла в вікні. Розумієте?
Бо то наше, пане Сергію, бо то наше.
Ні в одному. Так, і ми, ми ніколи не стріляємо по цивільним об'єктам, там, де можуть перебувати люди. Також на Курщині сьогодні та же Суджа е, показує, що всі, всі дома цілі і так далі. А у них навпаки, куди дотягуються. Тому та хай воно горить, всі ці будівлі, головне життя спасти. А потім, блін, такі відстроїмо е, містечка, що там Буде весь світ приїжджати милуватися.
Городимось від сусідів, тому що, на жаль, на жаль, географічно так відбулося, що нам не довелося їх вибирати.
Так.
Спасибі вам величезне, пане Сергію. Глядачів ще раз закликаю долучитися до цього збору і допомогти його закрити. Перепишіть собі, будь ласка, реквізити. Більше того, я думаю, що маєте можливість знайти ці реквізити і на соціальних мереж, в соціальних мережах ем, бригади пана Сергія. Пан Сергій, вам величезна подяка. Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був нашим гостем. Дякую вам дуже.
Дякую.